Чому ж мережевики мають такі високі доходи? Ось цей продукт куплений в магазині. Він пройшов через ланцюг великооптових, мілкооптових складів і отримав націнку магазина. А цей продукт від складу виробника зразу потрапив до консультанта. І дохід за його продаж отримаєш ти. Твоя задача – створювати товарооборот. Чим більше товарооборот, тим більше твій дохід. Ти будеш реєструвати в свою команду тих, хто буде користуватися продукцією зі знижкою, тих, хто буде заробляти на продажах, і тих, хто буде будувати команду так само, як і ти. Твій дохід від трьох до двадцяти п'яти відсотків від товарообороту, плюс премії, бонуси, додаткові акції підтримки, поїздки за кордон і участь в автопрограмі. В середньому директор заробляє від тридцяти тисяч гривень в місяць. Так зможеш і ти. Виконуй всі завдання і скоро отримаєш свій дохід.